Друзі, всім привіт! Як завжди, ми в теплиці. І сьогодні хочемо показати вам, продегустувати апельсину. Мали ми чекати, коли вона дуже добре дозріє, але дехто предварительно її обірвав.
Да, случайно, ну то що я зроблю?
<laughs> А якби це я, це все. Це вже було.
Ні, то вона вже дозріла, я думаю.
Ну да, да, вже. А так би вже кричав би.
Десь такий пупок. Це, е, а ну, нагадай мені сорт.
Вашингтон, апельсин.
Вашингтон.
Вона має бути,
Ну, у нас, у нас є італійський, а це Вашингтон.
бути оранжева, але в магазинах такі во продають, правда, не дозрівші, такі жовтенькі.
Класно.
Ні, вона без просто.
Що, будемо будем пробувати?
Да. Зараз подивимося, яка вона в надрізі, зараз подивимося.
Я вже, я вже її помив, рукав повитирав.
Бо малі вже давно на неї зазіхали.
Ніж у нас модний, бачите, всіх такі модні ножі, я бачу це. Ми обично розриваємо. А це попробуємо різати її, так?
Так як ріжемо на пополам, ти прям. А ну. О, настояща.
Ага, ага, а кісточки взагалі нема.
Ніфіга себе. А вона каже, що ніби немає кісточки.
Таке, ого, який запах пішов.
Пахне, ну я би не чую. Я настояща апельсина.
Що, ріжемо, пробуємо?
То як ти пополам розрізав? Як ти зараз малим наріжеш її?
Ну то що, легенько поставлю сюди, що не наріжу.
А ну. Так, хто йде дегустувати перш?
Росі, ходи.
Росіко йде пробувати. Мала пішла дідуся бавити. Ми її залишимо. Ану.
Де тобі тако раз. На.
Розворот. Відходь туди далі.
Іди туди. Пробуй, яка вона.
Ану, розвертайся. Куди тікаєш?
О, Господи.
Що таке? Кисла, солодка, кисло-солодка, яка?
Кисло-солодка.
Так. Ну, не дуже кисла, щоб аж кисла.
Не, солодка.
Така, як апельсина, да? Магазинська, да? Ну, я тебе маю питати, та ж кажи. <laughs> Ніби боїшся.
Тепер я вам розкажу.
Так.
Поки ви там собі тішитесь, то я вже теж цямкаю.
Тішимося.
Коротше, дуже сочно. В магазині не така сочна, як тут. Прям дивіться, з неї прям, о, прям тече сок. І солодка. Солодка, ну є кислинка в ній, ну солодка. Головне, що немає кісточок. І шкірка в неї якась взагалі тако прям.
І ж не груба.
Даже шкірку можна їсти.
Ні, то, то подивися, інтересно, що вона не груба нічого, та шкірка.
Ні.
Обично ж зверху м'якоті то її багато.
Ну я чув, що він, апельсин, якщо дозріває добре, то він тоді солодкий. Що, ще тобі дати, Росік?
Да, пожалуйста.
Звісно.
Малесенький лишите, бо будете мати гармідер <laughs> по дому. Бачите, він отут у нас був
На.
причіплений, і він приклеївся до землі. І Вітя, случайно, щось підносив його одну і відорвався. Один залишився, отакий красунчик.
Короче, я її нарізаю.
Вашингтон апельсин. А во є ще жовтіша, от вона. Одна теж. Вже така, прям вже цю можна вже свободно їсти. Ну вона, Вітя, дозріла чи ще не дозріла?
Повністю дозріло. Повністю, от я їм, от солодка, все. Ну кажуть, що чим він довше висить, тим він ще солодший робить.
Дивіться, який лаймкват теж вже на підході до чаю пити. Такий крупний тут, а обично він дрібненький, а це такий прям аж гарний, такий крупненький. От. Ой, сьогодні і ці вже, ми вже їмо лимони, вже ріжемо, роздаємо, <laughs> їмо. Одним словом, вже пора.
О! Все, зараз дам малі. Дочці.
Так, а ну я ще скажу. А мені, диви, а жінку не вгостили.
Люби.
Всім дочці, синові, а жінка на останній план.
Та ти зараз... Жінка ось кур. <laughs> На, на, їж.
От.
Що справді скажеш, що не годуєш. А, цямк, цямк.
М.
Що? О.
Добре.
Добре.
Ні.
Є.
Апельсина вкусніша, бо мандаринку ти мені якусь давав, була масна. А це справді вкусна.
Так, на, йди до, йди, йди до Марії. Тягни шапку і йди до малої. Так, а ну давай каферський розріжемо.
Дуже смачно. А, і ще в нас одне відпало. Каферський лайм. От він каже, що він жовтий не стає, а отакий зелений. Но коли він дозріває, він має, він відпадає. От в нас один сьогодні відпав.
О! От він, дивіться, який він повинен бути. Отакий він великий, а це маленький. Ну, якщо він відпав, значить він... Ну, запах у нього класний. Розріжемо, подивимося. Дозрів. Це він вже дозрів. Вже от насіння. Йо, який у нього запах пішов класний. Попробуйте його.
Його більшість використовують в кулінарії, в достравах додають. От такий. Ну, як його? Його самого ніхто не їсть, він дуже кислий.
А чого не їдять? А попробуємо. О, відділяється він. Дольками.
М.
Ой, та вообще. Кислючий такий.
Та куди його їсти? Його там шкірка не відривається, воно ж з шкіркою все додається.
Ну, у нього ара...
Там шкірка має аромат.
Ні, ну його можна чай з нього, ну, ну і смачний. Хоч кислючий, але смачний. Як відділяється шкірка класно.
Коротше, він вже дозрів. Так що якщо він вже дозріває, то він просто відпадає. А не чекаємо, коли він пожовкне. Ну він ніби трохи якийсь був, ніби такий, ніби недорозвинутий, бо ці такі зморщені, а це був маленький. Але вже добрий.
Так, що там кіт?
От.
Мало появився. Він взагалі не, не наробив діло.
Так, вже голландський дозріває, оцих самих два більше, бачите, який красавець. Так, кота вже нагнали, кіт вже виходить на виход. Ні, <laughs> якщо Вітя є, його тут не можна тримати. От, апельсі... мандаринка вже ця достигла, теж пробували, не така кисло-сладка, не, щоб дуже кисло, не кисло. От тая. Десь же скоро будемо пробувати ванільний, теж вже от на підході, теж будемо дегустувати. Ну, е, що можемо сказати, що апельсин Вашингтон смачний, дуже мені сподобався.
Да, ну. А я собі представляю оцей, який, який смачний, який він повністю дос, дозарів.
Да, вже можна свободно їх вирощувати, хоча і має там, наприклад, корчик два штучки мав, але воно того стоїть, щоб виростити і з'їсти. Дуже класний. Мурая теж накидала, дивіться, скільки цих, <laughs> я не знаю, що з ними роблять, що з ними роблять?
Плодики їдять їх.
Плодиками. Теж їдять?
Ну да.
Та де її їдять?
Що, то ж це ж, як казав один чоловік, це дерево імператорів, о.
Да. А, да, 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 дерево.
Що виходить, якщо ти його їсиш, ти до, до...
Має ще конську силу і безсмертя, да?
Да, да, щось типу того.
<laughs> Да, да. Або скоріше чахнеш.
Ні, ну шутки.
<laughs> Це точно. <clears throat> Так що у нас іде дощ сьогодні вже. Листопад настоящий. Ще отоплення не запускали. Чекаємо вже заморозків і снігу. Тоді вже будемо палити. Ще поки температура в теплиці
Скільки там, чотирнадцять чи?
п'ятнадцять.
Ну, п'ятнадцять нормально.
Температура в теплиці п'ятнадцять, ще можна, як то кажуть, терпіти. Ще вони всі, вже вони всі положилися, пішли спати, так? Вони вже сон. Ми вже, хтось питав, хто підкормляє, чи ми підкормляємо на зиму.
Ну, ні, на зиму не підкормляємо. Потім вже золою, вже попілом. Попілом я вже потім сиплю попіл під них. Коли починаю, то вони вже, щоб менше кислотність в них трошки падала. Бо в мене ґрунт кислий.
Е, а так, то на зиму ми вже оцих два-три місяці дерева нічим не підкормляємо, навіть я не бризкаю зверху нічим. Все, вже, як то кажуть, вже вони в стані спокою, тим більше, що вже начіпляли плодів, ми вже плоди їмо, то ми вже їх нічим не обробляємо. Дивіться, який інтересний плод я вчора знайшла. <laughs> Дивіться, який прикольний, якийсь такий ніби...
Як горшок якийсь, да?
Да, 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 да.
Угу.
Ніби горшок. А це, це, це десь, напевно, буде сімсот грам цей.
Ну, це великий, це величезний. От е, е, можна зміряти ренка, півлітрова ренка і він. Угу. Даже більший він, чим ренка.
Ну, це ще є більші плоди. Це я так, що в очі впало, те й вам показала. А так, то пло...
Де бразильський лимон солодкий?
вчепив, а от теж він є.
Да. Солодкий лимон, де бразильський?
Теж будемо пробувати.
Вот, вот він. Тоже почіпляв.
Е, кстати, дуже хорошо вкоріняється, да, він?
Він і, він і вкоріняється, і росте він дуже.
Якщо ріж, дуже хорошо росте. Це він такий трохи лисоватий, бо він з надвору. А так то вони хорошо.
Да, добре. А вон він навіть і цвіте вже. От і плоди, і пуплячки викидає.
Дуже цікавий сорт.
Да, да.
Це росо коло нього збоку.
Це ви, друзі, представляєте, оці всі, можна сказати, сорти. Я їх вирощував з, з дитинства. Ну як з дитинства, вони маленькі ще. Я їх щепляв маленькими. І це три роки я чекаю, поки воно зацвіте, поки з нього щось буде. Бо я дерева здорові, не було в мене можливості купляти здорові дерева з плодами.
Да, ми, ну, ну, за відколи, якщо чесно сказати, якщо відколи в нас оцей, е, оця теплиця і ці, е, і займаємося цитрусами, ми ні один раз ще не купили великого дерева.
І займаємося цим.
Все, Вітя десь гілочку, хтось дасть, хтось подарує, якийсь маленький вазончик. І...
А, а чому ми не купили? Бо в нас і немає в нашому містечку, і немає навіть таких цитрусів, можна сказати, маленьких, щоб хтось продавав.
Перший, що я принесла, купила павський, а потім ти голландський замовив, два маленьких.
Да, да. Короче, рідкість, з плодами в нас рідкість, щоб десь знайшов.
Да, потім маленький голландський замовили, а потім вже якісь апельсину ми купили, мандарину замовили. А, а кумкват оцей, це я замовила, чи то що пропав у мене?
Блін, який кумкват класний. Ні, кумкват це мій. Це мені дала одна е, жіночка, може вона мене буде дивитися.
Е,
<laughs> Дала мені пару гілочок, щоб я нащепив її і собі. Я нащепив її собі, дав її. Ну не знаю, чи в неї росте, чи не росте. А от е, в мене прийнялося воно, і це я теж так само, він виріс з маленької гілочки, отаке дерево.
Маргарита. Кстати, дуже родючий сорт кумквата, дуже інтересний, але він дуже вибагливий в догляді, можна так сказати, правда?
Да. Да.
Вибагливіший, ніж лимони.
Оце у нас тут от алейка цих красунчиків теж, от бачите, які великі всередині. От так. Так що, хто хоче і хто любить цим займатися, це дуже класно.
Трошки терпіння, терпіння трошки треба.
Да, до нього треба мати терпіння, бо не...
Ну, считайте, три роки треба чекати, поки воно заплодоносить. А от київський він швидко. От півтора року він вже плодоносить. От київський у нас.
Є таке, що він, він цвіте і в ранньому, він починає в маленькому возрасті цвісти, але ми завжди людям кажемо, що плоди можна залишати, коли хоча б, щоб була вже трошки міцніша крона і щоб вже було сорок листків, тридцять-сорок листків. А якщо п'ятдесят, це взагалі дуже класно для нього буде. Так що так само і за мандаринку, і за апельсинку.
А ну, ходи Павловського з цієї сторони, покажи людям, як він накидав.
Е, історія цього Павловського. Вітя його взагалі не любив, це дерево. Подивіться, який красавець. Всередині.
Він так накидав. Повністю весь. Не знаю, скільки плодів, але дуже багато. Ну, розказуй.
Тож він, ти теж, ми його посадили були з, кіль, з, кі, з кісточки, це дикарь. Це ми поженилися, їли, купляли мандаринки, апельсинки, така в нас була романтики.
Йому чотирнадцять років.
Йому чотирнадцять років цьому вже деревові.
Ну, вон,
Але дикарем він у нас був скільки років йому?
е, зараз скажу, був вісім років дикаром, і це що виходить? шість років він прищеплений.
Да. А почав так плотно родити років два, мабуть.
Да, да. Він перелитий був, хробак в ньому в ринці був.
Років два. Він його залишив, це той, що ти залишив, коли ми забирали з надвору всі е, лимони, він цього залишив, сказав, я його забирати не буду. А мама Вітєва каже, ну як не будеш, то жалко, таке гарне росте. Ні, каже, хай вмирає. І вони його занесли в кухню, кухню, да.
Дядько до хати. Да.
І, коротше, він відчухався там, перебув. І потім, як ми вже висаджували в теплицю, то Вітя його взяв і висадив.
Висадив, от бачите, навіть в углі так його висадив.
Да, і місце йому небрежне таке лишив в куткові. <laughs> А він ще й подивіться, який красавчик, га? А він ще й народив, ще й цього року буде гарно мати плодів. То ми так і на нього кажемо, дядь Мішин це.
Да, да.
Це так і в нього є назва, що це дядь Мішин лімончик.
Вони йому дали, а він його перезимував ту зиму.
Да, він його, коротше, перезимував в нього в кухні.
Він поливав його, я його тоді і не поливав.
Да, вже він за ним тоді дивився. От такі. Кожен має історію. Ну, якщо стати розказувати, то кожне деревце в нас, можна так сказати, має свою якусь історію.
А що це я посадив відразу?
А, а це вже ми до чого приготували? <laughs> Малим зимою робити мохіто.
Мохіто. М'ята.
М'ятка, бачите, в відеречкові, бо є лайми.
М'ята. Нас викопав вдома на дворі і
Да, бо думаємо, потім зараз впаде сніг, її вже ніде не відкопаєш, а зимою буде, от вже достигає лайм каферського, і будемо щось робити, якісь пити напітки
каферського багато у нас. Можна навесні навіть це все робити. Звісно, мохіто лучше літом п'ється, але.
з льодиком.
Да.
Ой, такі у нас справи, от таке вам показала. Блін, вкусний апельсин, нема що казати, мені сподобався. Якби мені не сподобався, я би сказала, що не сподобався.
Класно, да. Да, вона в мене дуже така пере, пере, перебирає.
Я така привілеглива. Я, наприклад, якщо мені кисле, я їсти не буду. Якщо кисле, там дуже. Наприклад, я лимонів не їм практично, можу чай тільки випити і все. Малі їдять і з цукром, і без цукру, і самі, і як хочете. А я така трошечки балована.
Мела розу показати?
На силу вона вчепила, щось раз від, відкинула, а це вже знов вчепила, да?
Да.
От київський зацвів. Теж дуже сорт інтересний.
Або покажи плоди.
Угу.
Бачиш такі плоди?
Ну, вона теж вибаглива трохи. Вона дуже вибаглива.
Ох, вона вибаглива.
Ти казав, що мені її не треба, вже був психолог.
Да, да, я вже психував на ній.
Казав, мені не треба її, все, бо вона дуже вибаглива.
Ну, це для тих, хто дуже дивиться за, за лимонами. От вона підійде. Це треба ухожувати біля неї. Дивитися, щоб вона не перелята була. Щоб хробака, ні шкідника не було. Дуже вона вибаглива.
Я її поливала, да, в неї.
Вона і помала.
Вона бої... Вона дуже боїться, кстати, шкідника, бо я її поляла, була в неї хробак був. Я її поляла актарою, і після того вона відчухалася, бо вона щось загиналася була. Ну ти її навіть не, ми його цього року навіть не прививали, бо ти щось, вона тобі не сподобалася, і ми чекали плодів від неї, щоб її прививати.
Да, вона дуже приємна.
Бо ми стараємося вже прививати ті, е, як його, сорти, ті, що вже в нас плодоносили, що ми бачили, що з них щось, що воно толкове.
Да, от у нас є ще Волко Маріано. Ще, ще не бачила.
Ще не бачили, не знаємо, що воно таке.
Все, друзі, отак. До зустрічі.
Все.
Йдемо готувати. Скажи, куди ми йдемо.
Олів'є робити, бо завтра у мого сина день народження. чотирнадцять років.
Да, да.
<laughs> Вже пора паспорт брати, так що йдемо сьогодні, зараз вірвемо ще лимончика на стіл. Апельсинку вони з'їдять, вже не поріжемо на, на стіл. Мандаринки хіба що вірвемо на стіл, на тарілочку. Завтра особо нікого не буде, прийдуть тільки бабка з дідом. Але
Куми.
куми всі за границь, в Польщі повиїжджали з цією війною.
Всі, всі за границею.
Так що, а ми поки тут, на рідній Україні, як то кажуть.
Все, друзі, тримайтеся, до зустрічі.